Доброго вечора і ще раз всім, хто <laughs> соскучився за моїми відео. Хотів би ще раз пояснити, кому не зрозуміло, що таке трофічний ланцюг живлення, що оце таке. От. І чим відрізняється передача просто енергії, чому вона передається тільки в одному напрямку, а колообіг речовин існує як колообіг. Що таке трофічний ланцюг живлення? Ми вже казали, що всі зелені рослини, вони є фотосинтетичними, тобто вони можуть з неорганічних речовин утворювати органічні, так? От, тобто, і прогодувати себе, і прогодувати тих тварин, які харчуються оцими рослинами. Так, значить, от ці рослини, автотрофи, їх можна порівняти з такою жінкою, от, яка може приготувати їжу і собі, і чоловіку, наприклад, приготувати сніданок. Тобто автотрофи, вони беруть всю неживу природу і з нею роблять живу. Тобто крохмаль, глюкозка, целюлоза. От, гриби, наприклад, утворюють хитин. Ну, знов таки ж, гриби це є гетеротрофні, вони так само харчуються вже готовим. Так от, тварини, гриби, вони харчуються тим, що надають рослини. І от що таке ланцюг живлення. От виросла травка, там в листочках цієї травки, в стебельках є хлорофіл, який теж утворюється глюкозка, накопичується крохмаль, це поїдає заєць. І значить так, да, в талакоїдах при світловій фазі відбувається процес, ви знаєте, фотосинтезу. От, утворюються органічні речовини, утворюється кисень і енергія. От, значить, формулу ж ви знаєте, 6 СО2 плюс 6 H2O равно C6H12O6 плюс 6O2 і енергія, плюс енергія ще. Так само органічне, ну, в цілому. І оці теж, значить, утворюються хімічні зв'язки. І оці теж, оці зв'язки хімічні може, коли, наприклад, заєць поїдає цю траву, що він? Він харчується, переходить до нього енергія, переходить глюкозка на побудову, на спалювання, переходить крохмаль, І то есть, не тільки, но ще і оці хімічні зв'язки. От, не тільки атоми, молекули. Зайця поїдає, наприклад, лисиця, вовк, да? Теж, ну, уже він здобуває вже енергії іще менше. Тобто заєць здобуває сонячної енергії і енергії рослинних оцих хімічних зв'язків більше. Тому рослинна їжа, вона вся така енергічна, вона, ну, тобто, як кажуть, веганська, да, вегетаріанська. Ну, наприклад, вовк чи лисиця, вона получає то трішки там інше, вона получає білок, білка вже більш тваринного. Да, там, ну, все. Ну, і зайцю ж ця іде їжа рослин на побудову його організму. От. Вовк, з'їдаючи чи лисиця зайця, отримує менше енергії, ну там трошки інша дія, там більше от отримує білку. А коли лисиця, наприклад, ходить в туалет, тобто вона цей білок розклала, в себе всі корисні теж речовини да, ввійшли, впіталися. Продукти розпаду вийшли, або навіть здохла та лисиця від старості, чи там з'їла її, вбив хтось, чи сама загинула. Що відбувається? Гриби, бактерії, редуценти вже розкладають до простих елементів. Все. Так от, переход енергії тільки в прямому напрямку ланцюзі. А розпад уже, наприклад, здохла заєць, здох вовк уже від старості, чи сходив в туалет. Да, там. Оце розпадається і рослинами знову ж таки ж воно впитується. Коренням поглинають, значить, оці всі, та, все, що умерло, воно розкладається бактеріями, грибами, мікроорганізмами, редуцентами до простіших елементів. І це всмоктується осмос, відбувається осмос, всмоктується коренням, так, і знов таки ж по ксилемі іде вгору до листочків рослин, а там відбувається знов таки ж процес фотосинтезу, І вже органічні речовини, крохмаль, глюкозка по флоемі до полу, до кореня, це все збігає вниз. Кажуть, що корені іноді накопичують корисні речовини, як корнеплід. Так от, оцей замкнутий колообіг самих атомів речовин, він йде по колу. Да? Ну, от, тобто ланцюг живлення, от, якщо я вам покажу, він йде по колу. А енергія, яка передається від рослин до травоїдних тварин, від травоїдних до хижаків, значить, вона йде по прямій. І коли здихає, наприклад, хижак, то все, енергія розсіюється на кванти, на тепло в простір і все. От, і все. Ну, цю знаєте ви, да? Види, що таке вид? Гриби. Гриби гетеротрофи. І в них замість клітинної стінки, у них що? Замість клітинної стінки у них хітин, хітиновий покрив. Так, друзі, лишайники, бактерії. Ну от саме біоценози, от саме екосистема, тобто це займає ареал якийсь, так, міжвидова конкуренція. Значить, дивіться, археї. Археї – це переходні форми життя від бактерій вже до ядерних. Вони мешкають в таких неприємних умовах, в екстремальних, да, в екстремальних умовах. Так, друзі, ну, кстати, я зараз хотів ще показати одну задачку, ну, не знаю, як я тут покажу, це мені треба буде составляти два відео. Угу. Тому, так, що таке популяція? Популяція, чи що? Совокупність особин одного виду, які мешкають в обособленій якійсь в межах певної території, вільно схрещуються. Ну, теж один той самий вид, але обособлені. Дивергенція, кон'югація, конвергенція. Дивергенція – це розхожість видів від одного предку, а конвергенція – це навпаки, це якщо якийсь орган виконує схожі функції. Ну, наприклад, крило бабочки, крило птаха. От, вони виконують функцію польоту. Ну, тобто один схожий орган пристосований до якоїсь однотипної дії і в того, і в того виду, але види різні.
Ой, друзі, такі діла. Та й лікуємося трошки і потихеньку живемо. Нема ніяких прогнозів, нічого я не знаю, друзі, що воно буде, що нам вони чудять. От, все потихеньку. Вчіть потихеньку все, що хочете. Вчіть і біологію, вчіть і фізику. Я от рішив трошки закинув фізику було, вирішив тут ламав голову. Ну, коротше, якщо цим частіше займаєшся, то більш уже сразу вникаєш. Ну, такі, розумієте, в чому такі задачки по математиці, фізиці, там, біологію, різне по хімії. Ну, от, воно, розумієте, що розвиває вам логіку. Тобто ви, наприклад, якась задача, ну от, наприклад, в бутилку газ, да, то в бутилку закачали там газ, чи війшов газ, і його закрили при нормальних умовах. Площа цієї пробки 2,5 см квадратних. Площа тертя між коробом, між пробкою і горлишком бутилки 12 ньютонів. Значить, температура газа в цій бутилці мінус 3 градуса Цельсія. І зараз там атмосферний тиск, то P1 це 10 в п'ятій степені паскаль. Яку треба температуру нагріти цю бутилку, щоб пробка вистрибнула, так, з того? Значить, <laughs> ну, що тут? Ми маємо однаковий об'єм, і це процес буде який? Ізохорний. І, значить, перший процес ізотермічний. Це процес Бойля Маріотта, P1 на V1 равно P2 на V2 при однаковій температурі. Другий закон – це закон Гей-Люссака, так, який що відображає при однаковому тиску, значить, при однаковому тиску ми маємо що різний об'єм. І що буде, якщо збільшити об'єм? То тиск зменшиться. Да? Ну, там, да, там V1 на T1 равно V2 на T2. От, і третій — це закон Шарля. Закон Шарля для однакового об'єму. То, якщо ми будемо гріти газ, а об'єм не зміниться, то ясно, що він буде що сильніше тиснути во всі боки і на пробку. Але от тут я, ну я тут трошки, да, я зрозумів, я не додав атмосферний тиск. І буде P1 на P2, тобто от воно.
Бачите, відбувається P2 на P, P1 на T1 равно P2 на T2. Ну, а P2 це ж оцей, який буде тиск? Це плюс сила тертя і плюс атмосферний тиск, який давить на пробку цей короб. Коротше, трошки поламав, поламав голову, ну, знайшов. Ну, не знаю, це може окреме відео записати по фізиці. Трошки да, тому що ну да, є така несостоятельность, понимаєте, в чому вся суть. Суть у тому, що нема ніяк жодної определенності, а якщо людина ще й хворіє, є якісь проблеми, то, ну, зовсім цієї, сказати, нічого ми не маємо. Тому, друзі, будьте трошки собі мозги і організм, там вийшли десь, щось поотжимались, там щось рішили, якусь задачку, щось таке повчили, то може вам воно знадобиться потім колись. Все, друзі, буду прощатися з вами. Ну, такі справи. Ну, коротше, я з того знайшов, треба було температуру, вона вийшла 127 градусів Цельсія. Ну, трошки прийшлось поламати, подивитися і в гуглі, що воно до чого. Коротше, ну, воно так, знаєте, голову трошки включає. От, що те за тим починаєш. А логіка, якщо ви будете логічно мислити, ви зможете робити послідовні висновки, що одне йде за другим, там третім. Тому це дуже-дуже такі от завдання по фізиці, з математики, з біології. Дуже гарно так розшатують, бодрять, як кажуть. Все, друзі, всім гарного вечора, всіх обняв і всім натхнення і якоїсь наснаги жити і пережити важкі часи. Так що всіх обнімаю, пишіть ваші коменти, побажання. Ну, хочете, якщо допомогти чимось. Ну, я ж говорю, я в Тіктоці не можу нічого викласти, бо, ну, такі справи, що він банить, не, то в Ютубі я там викладаю, то таке, захочете, переходьте в Ютуб, у шапці профіля, там подивитеся. Все, всіх обняв, всім гарного дня.